Щиро вітаю кожного з вас з цим визначною цією подією. Вже чверть тисячоліття існує це прекрасне село Дубинове. Реально село з дуже шаленими можливостями, з дуже красивою природою, з прекрасною рікою, яка протікає поряд з селом, Південний Буг я маю на увазі, з шаленим економічним потенціалом, враховуючи те, що проходить поряд траса Київ-Одеса. Друзі, ми дуже розраховуємо на те, що тут буде дуже сильна громада. Для того, щоб ми змогли зробити Дубиново реально економічним центром цілого району. В кожному селі, і в Саврані, де б я не був, я завжди розказую, що саме найвеличніший потенціал саме в Дубиново. Я дуже сподіваюся на вашу підтримку. От сьогодні я виступав в Вільшанці, і саме з того етапу ми почнемо такий ямковий ремонт дороги. Ямковий ремонт дорог саме силами громад. І дійдемо до Дубінова. І сподіваюся, що через місяць ми вже будемо мати більш-менш нормальну дорогу. І це дякуючи громаді, дякуючи активним підприємцям, які готові вже сьогодні робити. Не чекати, що хтось виділить якісь кошти, не чекати, що хтось прийде і щось зробить, а реально взявши лопату, взявши інструменти і почавши робити саме сьогодні. Дуже приємно бачити вас тут. Хотілося б, щоб громада збиралася в більшій кількості, враховуючи такі події, такі свята. Однак я впевнений, що за той момент, який ми будемо працювати, спільно спілкуватись, я вам відверто скажу, що я буду достатньо часто в Дубиново. Я сподіваюся, що довіра громади буде все більшою і вас буде збиратись все більше. Ще раз зі святом, всього вам найкращого, здоров'я і нехай процвітає Дубиново. Дякую.